які є основою біологічних препаратів. Ця проблема – це відсутність у ґрунті активних азотфіксувальних мікроорганізмів, які здатні утворювати ефективний симбіоз з бобовими культурами. Ну, в принципі, можуть бути в ґрунті бульбочкові бактерії, але вони можуть бути неактивними, або їх чисельність може бути невелика, і тому необхідно застосовувати мікробні препарати. Крім того, слід сказати, що за несприятливих умов навколишнього середовища, скажімо, підвищена температура, понижена вологість, мікроорганізми дуже швидко гинуть. І на цю проблему часто ми не звертаємо увагу. Тому от обробили препаратом насіння, висіяли в ґрунт і думаємо, що вони вже там розвиваються. Тим більше ми вносимо досить велику кількість на одну насінину клітин бактерій 200 тисяч. 200 тисяч, а треба, щоб утворилось, ну, там, десятки бульбочок, які вже забезпечать достатній рівень азотфіксації. Але от за нашими дослідженнями, буквально на наступний день чисельність мікроорганізмів на насінні швидко зменшується, там, на порядок чи навіть більше. І це от дуже велика проблема, можливо, навіть більша, ніж пошук зараз штамів, тому що штамів вже активних досить багато, але не завжди ми отримаємо той ефект, який ми хочемо від застосування мікробних препаратів. І саме от завдяки тому, що вони швидко гинуть, попадаючи в навколишнє середовище. І для вирішення цієї, в тому числі, проблеми, ми удосконалили рідкий ризогумін. Перед мною казав Дмитро Валерійович, що рідкий ризогумін зберігається 20 днів, але ми шляхом додавання полісахаридно-білкового комплексу дозволили збільшити термін зберігання до 2 місяців і Можемо рекомендувати завчасну обробку за рахунок того, що підвищується життєздатність бактерій, які є біоагентами саме ризогуміну рідкого. Ну, на цьому слайді ви не можете бачити, що біоагентами препарату є специфічні бульбочкові бактерії. Це Ризобіум грамінозарум, Брадиризобіум японикум, Мезоризобіум цицері і Ризобіум люпіні. Бактерії, як ви знаєте,